Тим часом партія «УДАР» Віталія Кличка теж публічно представила своїх кандидатів до міськради. Серед них освітяни, медики та підприємці. Список своїх кандидатів, говорять ударівці, затвердили напередодні на зборах партії. Переконують, вони професіонали з вищою освітою та досвідом. У першій п'ятірці «Удару» очільник міської організації Андрій Кондратенко. Далі психолог і донька колишнього очільника області Володимира Лук'янця Інна. До партійного списку також увійшов директор епіцентру Армен Акопян і голова Федерації футболу міста Черкаси Юрій Гончаров. Замикає п'ятірку ударівець Дмитро Личко. Окрім 30 кандидатів-списочників, «УДАР» висунув також 20 мажоритарників. В інших 10 округах своїх кандидатів не матиме, аби не суперничати з партнерами із команди Порошенка.
Партія «УДАР» підбір кандидатів почала ще з грудня 2012 року, коли завершились парламентські вибори. Ми ще в ті дні почали підбирати навіть мажоритарщиків.
В політику повинні приходити люди, які є фахівцями у якійсь сфері діяльності. Тому що хто може знати проблеми, наприклад, освіти, як не освітяни, хто може знати проблеми медицини, як не медик, проблеми там сільського господарства, як не аграрій. Так і повинно бути, і так воно раніше і було.